Друзі, вітаю вас на каналі Як варити і печи. Мабуть, всі знаєте рецепт маринованого перцю з медом. Я сьогодні хочу вам його нагадати ще раз. Отож, для приготування маринаду візьміть одну літру води, добавте дві столові ложки солі, один стакан ємністю двісті п'ятдесят мілілітрів меду, один стакан олії і сто п'ятдесят мілілітрів дев'ятивідсоткового оцту. Також візьміть три зубці часнику, візьміть чайну ложку чорного перцю горошком, два суцвіття, три суцвіття гвоздики, один-два лаврових листочка, три-чотири горошинки духмяного перцю. Я дала ще гострий перець чилі. Якщо не любите, не давайте. Це все доведіть до кипіння і проваріть порізаний перець. Я перець порізала на чотири частинки, вибрала серцевинку і частинками проварила з моменту закипання перець п'ять хвилин. Взяла стерильні баночки, щільно розклала перчинки в нього. У мене вийшло три півтори літрових баночки. Ви можете зробити в півлітрові, в літрові баночки, як вам зручно. Оскільки в нас дуже люблять такий перець, я роблю багато. Розкладіть щільно в баночки і залийте маринадом. Я ще додатково стерилізую баночки. Кожну банку я стерилізую п'ятнадцять-двадцять хвилин з моменту закипання. Хай вам смакує, друзі! Робіть закрутки, адже не знаємо, яка буде зима. А все ж таки зима спитає, де ми були літом. До зустрічі на каналі Як варити і печи. Хай вам все вдається. Підписуйтесь, ставте вподобайки, підтримайте український контент.